В попередньому ролику ми з вами вже частково пройшли королівською дорогою Кракова. Через готичний барбакан, Флоріанські ворота, вулицею Флоріанської уважно роздивилися площу Ринок. А тепер прямуємо далі. Через площу Святої Марії Магдалини, на якій знаходиться перший храм у Кракові, побудований за зразком римської сакральної архітектури у стилі бароко. Костел святих Петра та Павла. Біля входу в костел розташовуються статуї 12 апостолів. На фасаді зображено герб ордена єзуїтів. Навпроти костелу, поруч з будівлею адміністративного корпусу Папського університету Іоанна Павла II, пам'ятник засновнику костелу, ученому і теологові Петру Скарзі, що жив в кінці 16-го, на початку 17-го століть. Але сам пам'ятник досить новий, був встановлений лише в 2001 році, але він чудово вписався в навколишнє оточення. Йдемо далі, адже наша головна ціль на сьогодні, як і ціль майже всіх туристів Кракова, це Вавель, на якому розташовано Королівський палац та кафедральний собор. Бо Краків – це Вавель, а Вавель – це Польща. Вавель у перекладі з польської означає пагорб, і ми підемо до нього королівським шляхом, як колись прибували можновладці та їх шановані гості. Королівським Вавель став на початку XI століття за правління Казимира Відновника з роду П'ястів. Король Казимир III сприяв перебудові замку в стилі готики в XIV столітті. Кажуть також, що Казимир III пограбував княжу скарбницю в замку у Львові і привіз зі Львова на Вавель дві діадеми, з яких зробили золотий хрест. А ще саме Казимир Великий започаткував традицію поховання польських королів на Вавелі. Він спорудив урочистий саркофаг для свого попередника Владислава Локетка, який став першим королем, похованим у соборі на Вавелі. Потім тут був похований і сам Казимир Великий. У середині XVI століття готичний замок було перебудовано у великий ренесансний палац із внутрішнім двором, оточеним колонадою аркадної галереї. У 1609 році король Сигізмунд III Ваза переніс столицю до Варшави, і ця подія для Вавеля стала трагічною. Вавель неодноразово горів, його захоплювали вороги, він піддавався руйнуванню.
Три загарбницькі поділи Польщі призвели до переділу країни. Краків відійшов до складу Австрії. Частину будівель королівського пагорба було переобладнано на казарми для австрійських вояків. Потім розібрано частину середньовічного муру, дві башти та ряд будинків. І на їх місці протягом 1852-1856 років було збудовано військовий шпиталь. Відновлювальні роботи розпочалися лише 1905 року, коли Польща викупила Вавель у австрійців. Після відновлення Польщею державності у 1918 році розпочалися реставраційні роботи. У замок повернулися унікальні колекції живопису, меблів, славнозвісних гобеленів. На Вавелі роками працювали видатні митці з Італії – архітектори, скульптори, художники. Під час Другої світової війни Вавель був замінований і дивом уцілів. У 1978 році Вавель разом із Старим містом і пам'ятками району Казімєж був внесений у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Кафедральний собор святих Станіслава і Вацлава – головна святиня поляків. 500 років в цьому соборі коронувалися польські монархи. Тут в криптах вони й лежать. В храмі покояться останки 17 королівських осіб, польські літератори Адам Міцкевич та Юліуш Словацький, видатні політичні діячі Тадеуш Костюшко, Юзеф Пілсудський, Юзеф Понятовський, Владислав Сікорський, а також президент Польщі Лех Качинський з дружиною, які загинули в авіакатастрофі під Смоленськом в 2010 році. В цьому соборі служив свій перший молебень новоспечений ксьондз Кароль Юзеф Войтила, який у 1978 році став 264-м папою Іоанном Павлом II, першим римським папою неіталійського походження на Святому Престолі, обраним за останні 455 років, одним з наймолодших понтифіків в історії і першим папою слов'янського походження. Справжньою легендою собору є дзвін Зигмунд, що знаходиться на вежі Сігізмунда. Дзвонить цей дзвін на найбільші костельні та державні свята. Керують їм виключно вручну, причому для цього потрібні зусилля 8-12 людей. Лише закрита група людей чисельністю 35 осіб користується привілеєм ударів у цей дзвін. У внутрішньому дворі Вавеля вже щосили вирує весна. Шафран, що розквітнув, тішить око.
З мурів Вавеля відкривається чудовий краєвид на Віслу. На цьому боці річки панує історія, а на іншому вже сучасність. Ніколи не літала на повітряній кулі, тільки мріяла про це, коли читала в дитинстві про пригоди Незнайка. Але які наші роки! Оглядове колесо. Напевно, з його висоти можна побачити увесь Краків. А може й далі, до самих Татр. А давайте це перевіримо.
Яка краса, яка праця мільйонів людей, щоб все це зберегти. Але зі сходу суне навала. Не забувайте про це, поляки. Вони набагато ближче, ніж це здається. І в історії вже так бувало. Наша з вами гризня вела до нашої спільної поразки.